Всім привіт! Вітаю вас на каналі Domki, і сьогодні ми з вами розглянемо ось такий зарядний пристрій від бренду Videx. І це зарядний пристрій для акумуляторних батарейок типу два А і три А. Цей зарядний пристрій призначений для заряду нікель-кадмієвих та нікель-металогідридних акумуляторних елементів живлення. Сам зарядний пристрій має два незалежних канали для акумуляторів стандарту три А і два А і один канал для елементу типа "Крона". Встановлений струм заряду для стандарту два А двісті міліампер для кожного відсіку і для стандарта три А сто міліампер для кожного відсіку. А для стандарту "Крона" струм заряду становить тридцять п'ять міліампер. І корпус пристрою оснащений лед індикацією. Він вам не потрібний у даний момент, він дуже легко і компактно зберігається, адже вилка в нього дістається ось так. Ви можете вставити у розетку і підзарядити свої акумуляторні батарейки, а якщо він вам не потрібний, просто легко скласти і покласти на місце. Сам пристрій має гарантію чотирнадцять днів, він має дуже компактні розміри, які легко поміщаються у руку. Його легко зберігати і він добре заряджає акумуляторні батарейки будь-якого типу. І для зручності, щоб ви не заплуталися, у вас сказано де плюс, а де мінус. Тому якщо тобі актуальний такий пристрій, переходь на сайт і замовляй.